Вправа тисяча чотириста вісімдесят п'ять. Знайди суму чотирьох чисел, перше з яких дорівнює дві цілих сім десятих, а кожне наступне на одну цілу шість десятих менше від попереднього. Ну що ж, стартуємо. Отже, будемо знаходити суму чотирьох чисел. Для початку знайдемо всі чотири числа. Перше в нас є. То, щоб знайти друге, воно має бути на одну цілу шість десятих менше. Записуємо перша дія. Тобто, якщо ми від двох цілих сім десятих віднімемо одну цілу шість десятих, то отримаємо друге число. Це дорівнює. два мінус один це буде одна ціла сім десятих мінус шість десятих це одна десята. Отже, одна ціла одна десята записуємо, це у нас буде друге число. Друге число. Є? Так, як знайти третє число? Воно буде ще на одну цілу шість десятих менше. То записуємо друга дія. Ми від одної цілої одної десятої віднімаємо одну цілу шість десятих. Запишемо різницю як суму, то це вийде одна ціла одна десята додати мінус одна ціла шість десятих. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде одна ціла шість десятих відняти одну цілу одну десяту. Ну і це дорівнює мінус одна ціла шість десятих мінус одна ціла одна десята, це вийде нуль цілих п'ять десятих. Отже, мінус нуль цілих п'ять десятих це в нас буде тоді третє число. Є? Як знайти четверте? Воно ще буде на одну цілу шість десятих менше. То записуємо третя дія. Тобто від мінус нуль цілих п'ять десятих потрібно відняти одну цілу шість десятих. І це дорівнює. Що ж, тут можна мінус, наприклад, винести за дужки, то в дужках у нас тоді залишиться нуль цілих п'ять десятих додати одна ціла шість десятих. Це дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих плюс одна ціла шість десятих, це буде дві цілих одна десята. Так, записуємо, що це у нас буде тоді четверте, четверте число. Є? Ну, гаразд. А зараз будемо знаходити тоді суму чотирьох чисел. Записуємо четверта дія. Тобто перше число у нас дві цілих сім десятих, додати друге число у нас одна ціла одна десята, додати третє число мінус нуль цілих п'ять десятих додати. Ну і четверте число у нас мінус дві цілих одна десята. І це дорівнює. А будемо спочатку додавати додатні числа і від'ємні числа. дві цілих сім десятих плюс одна ціла одна десята це буде три цілих вісім десятих. Додати. Сума двох від'ємних чисел вона буде від'ємна. А у дужках записуємо суму модулів. Це нуль цілих п'ять десятих додати дві цілих одна десята. Є. І це дорівнює. Переносимо. Отже, вийде три цілих вісім десятих додати. У нас вийде мінус нуль цілих п'ять десятих плюс дві цілих одна десята, це буде дві цілих шість десятих. Є. І це дорівнює. Можемо розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, або запишемо тоді як три цілих вісім десятих відняти дві цілих шість десятих. І це дорівнює. Або можна знайти як суму двох чисел, модуль додатнього у нас більший, сума буде додатнього дорівнює різниці модулів. І так, і так вийде одне і те саме. три цілих вісім десятих мінус дві цілих шість десятих, три мінус два це буде одна ціла, вісім десятих мінус шість десятих це буде дві десятих. Отже, одна ціла дві десятих записуємо, це у нас буде сума чотирьох чисел. Сума чотирьох чисел. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайди суму чотирьох чисел, записуємо одна ціла дві десятих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.